Україна, люби Україна. Жили ми добре, поки росіяни не прийшли. Довго очікувана прем'єра. Ось це історія про справжню любов, там, де твориться історія. Неймовірна подорож україною. А мені так дали носу. Під час війни ідуть обстріли страшні. А жіночка посміхається і каже, що Венеція. це наша земля. Коли розміновано, фермери вже можуть починати працювати. Це наша вода. Рідний Херсон, як же ти не страждався? Це наше небо. Ексклюзив. Ми на висоті 125 метрів. А це я пишаюсь українцям. Наші люди у нас є шанс виростити найкраще покоління в історії, на яке ця країна дуже давно заслуговує. Країна сильних духом. Ми висвоїмо. Україна буде завжди Україною. Очима Дмитра Комарова. Наша цінність – це люди. От просто непереможні. Світ на виборіт. Україна. 17 листопада о 20.30 на 1+,1 Україна.